Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу розказати рецепт дуже ніжного сирного десерту. Він легко готується і надзвичайно смачний. Для приготування нам потрібні дуже прості інгредієнти. Спочатку вбиваємо у глибоку миску 3 яйця. Додаємо цукру близько 150-200 грам. Це залежить від того, наскільки солодкий хочете десерт. До смаку також можна додати ванільного цукру. І вкидаємо дрібку солі. Тепер потрібно все добре збити. Тоді додаємо 200 грам сметани і знову збиваємо, щоб суміш стала однорідною. Коли буде готово, кладемо 500 грам кисломолочного сиру. Приблизно 100 грам манки і одну чайну ложку розпушувача. І на цьому етапі нам буде потрібен блендер. Перебиваємо знову ж таки до однорідності. У вас має вийти ось така ніжна сирна маса, дещо схожа на морозиво. Перекладаємо у деко, застелене пергаментом. І рівномірно розподіляємо. На запіканку викладаю заморожену малину і смородину. Можете використати інші ягоди. Кладемо готуватися у духовку при 180 на 50-60 хвилин. Коли запіканка буде готова, залишаємо вистигати. Тепер можна і посмакувати. Ми у захваті від цього десерту, тож однозначно рекомендую. Смакуйте на здоров'я!